Матчі між аматорськими футбольними командами «Минай» та «Ужгород» вважають одним із найцікавіших протистоянь області. Але в останньому поєдинку в центрі уваги був швидше не футбол, а поведінка фанатів ультрас ужгородської команди. На останніх хвилинах матчу хлопці у балаклавах запалили фаєри та піротехніку. Через це над футбольним полем піднявся густий стовп диму. Такий перформанс аж ніяк не сподобався вболівальникам «Минаю», тому вони вийшли заспокоїти фанатів ужгородської команди.
Люди отдыхают здесь. Люди, люди сказав. Я тобі сказав, ще раз вона вилетить, я тобі голову.
Давай, попробуй.
Хлопці, спокійно дограли до кінця, щоб не було питань.
Я рахую, треба болювати щиро, серцем, душою, без балаклав, без ніяких петардів. Тут діти ходять малесенькі. Болівальники лише приходять на трибуну, як зараз з дітьми прийти поболівати, якщо всякі балаклави кидають петарди на поле, може кинути між дітей, не дай Бог, щось може статися. Я рахую, це дуже неправильно, це влада має розібратися.
Керівництво та тренерський штаб ФК «Ужгород» від хлопців у балаклавах відхрещуються. Тиждень тому навіть надіслали листа на сайт Федерації футболу Закарпаття. Мовляв, ці вболівальники не мають жодного стосунку до команди і лише дестабілізують атмосферу футбольних матчів.
У нас нема фан-клубу, як такого зареєстрованого чи що. Люди приходять на футбол. Ми не відповідаємо за цих людей, тому що нема фан-клубу. Тут треба, я не знаю навіть як, чи поліція хай стає біля них, не дозволяють. Треба на рівні, мабуть, поліції розбиратися.
Самі ж фанати ФК «Ужгород» на такі заяви свого клубу уваги не звертають. Кажуть, попри позицію керівництва команди, будуть продовжувати перформанси з піротехнікою та фашистськими скандуваннями і надалі.
Це, я думаю, що просто от людям нема чим займатися, ми робимо свої справи. Вони хотіли, щоб ми робили так, як вони захочуть. Ну, ми сказали, що такого ніколи не буде, і ми будемо займатися тим, як ми рішаємо, а не як вони вирішать. То, що там писали про фашистські слогани і так далі, ну, ми з цього ніколи не скривали ні от від кого. Ми такі є, які ми є, і більше другого я вам більше нічого не можу сказати.
У Федерації футболу Закарпаття питання щодо поведінки вболівальників обіцяють розглянути вже незабаром на найближчому засіданні дисциплінарного комітету. Там і вирішать, чи заборонити відвідування матчів фанатам ультрас Ужгорода.